Знаю, на, на якому там передавачу воно працює.
Проект, який розпочав Юрій Резвий із міста Мукачево, говорить про те, що ми тепер маємо можливість шляхом активних зусиль закарпатців, які роблять своїми руками, в тому числі і цей квадрокоптер, який ви бачили, знімати весь Закарпатський край зверху.
А що перетворює? Чи ти сразу дивишся сигнал, зразу стріляє? Ви варку?
Уже знято унікальні зйомки Невицького замка, Мукачево, кількох гірських полонин.
У нас, у нас куча варку
Тепер ми переходимо до зйомок історичного центру Ужгорода і історичних центрів всіх районних районів Закарпаття. Також ми перейдемо до нового туристичного е, такого ознайомлення закарпатців зверху, дивитися на туристичні зони. Сподіваємося, цей продукт буде вдалий, і в Україні це використовують на весіллях, на різних акціях. Ми вирішили зробити волонтерським способом, тобто безкоштовно, своїми зусиллями організуватися і зробити Закарпаття зверху, щоб всім було зрозуміло, в якому краї ми красиво живемо.